Сучасний аналог касового апарату. Задля дотримання законодавства бізнесу пропонується програмний реєстратор розрахункових операцій, який не потребує зайвих витрат і який легко завантажити на будь-який наявний гаджет. Податківці кажуть, зареєструвати програмний реєстратор розрахункових операцій досить просто, здійснивши чотири кроки.
Перший етап встановлення програмного РРО – це платнику потрібно отримати кваліфікований електронний підпис. Для того, щоб отримати кваліфікований підпис, потрібно звернутися в будь-який центр, який надає такі послуги. ДПС України надає безкоштовно електронно-цифровий підпис.
Далі потрібно встановити з веб-порталу ДПС України чи плеймаркету програмне забезпечення на будь-який зручний пристрій. Програмний реєстратор розрахункових операцій можна інсталювати на різні операційні системи.
Третім етапом для реєстрації програмного РРО потрібно подати три заяви. Перша із яких це є реєстрація господарської одиниці. Для того потрібно подати повідомлення за формою 20 ОПП. Друга заява – це є безпосередньо реєстрація самого програмного РРО. Заява форми 1 ПРРО. Також потрібно зареєструвати касирів або старших касирів, які будуть працювати з даним програмним забезпеченням. Для того необхідно подати заяву форми 5 ПРРО та зареєструвати їхні кваліфіковані сертифікати.
Останнє, що потрібно зробити – ввести товари у програмний реєстратор розрахункових операцій. Усі чеки фіскалізуються безпосередньо на сервісах Державної податкової служби.